Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, підтримка з повітря. На чотирьохзіркових героях всі кольори приймають участь. Так, тримають топ-1. Давайте подивимось. Ага, оборонка впевнено тримається. Ну що ж, добре. Давайте подивимось. Так, знову всі стекляшки. Знову всі стекляшки. Так, контру будуть пробивати, немає від неї користі. Кедман, Кедман. Ну, синіх краще брати. А Кедмана, напевно, також скляного візьмемо. Ось не впевнений на рахунок мільки своєї. Чи потрібна вона тут? І кого ми можемо взяти? Можемо взяти Грега. Ну, давайте спробуємо. Хоча він також на себе буде перекидати травління. Але мегаміньйон може по червоним боляче вдарити. Ну що ж, давайте спробуємо. Два лікаря залишаємо. Можливо, цього і замало, але спробуємо так. Синіх немає, є трішки зелених і фіолетових немає. Жовті з червоними прокинути, там переїде. Ходів як таких і немає. Добре, давайте ось так прокинемо, зробимо зелений кріс хоча б. Там ще фіоли поїдуть. Давайте. Так, ось і синенькі трішки під'їхали. Можна пошукати сині по центру через жовті. Там може і зелений знизу доїхати. Ну, давайте. Синенький приїхав. Ай, не звернув увагу на дракона. Дракон б'ючий, це не дуже добре. Давайте тоді через комбо ось так синіми. Ах, не вистачило йому. Тихо.
Ай, треба лікування шукати. Добре, давайте ось так. Там жовті ще підуть. І зелененькі. Знов дракон. І дракон може нас добити. Не бачу, як синіх. Синіх тільки через Кедмана можемо зарядити, він зарядиться. Прокинути фіоли, підтягнути сині. Рігард буде лікувати. Добре, давайте ось так. Може, там синій доїде знизу. Ой, Кедман не витримав. Тихенько. Так, робимо так, б'ємо сюди. Тепер грех. Треба зарядити нашого Рігарда. Давайте через комбо, нехай вже летить все. Так, і там сині непогано пролетіли, до речі. Так, Калюсик буде бити. Ось питання, чи він мені доб'є гріма. Якщо доб'є, то буде погано. Давайте, напевно, краще підлікуємось, тому що в нас скляні, можливо, відображення буде. Ех, Рігарда зарядили даремно. Так, є лікування. Треба спробувати Калюсіка добити. І вже буде простіше потім. Ага, він відродився. Добре, давайте так. Знов дракон. Так, мегаміньйон тримається і травління поклалося на лікарів навіть. Так. Дракончик повинен добити. Якщо ні, то синіми доб'ємо. Все, пощастило. Але було вже важко. Так, поїхали далі. Угу, Меліндор. Меліндор. Тут немає скляних, тому можна взяти і фіолетового кіпріота. Тоді, можливо, і цю взяти. І Кедмана взяти мультяшного.
Ну, давайте спробуємо, поїхали. Звісно, що Мілька може на цих мультяшок не працювати. Хоча вже он на Люську повісила. Добре. Майже синій кріс, але немає. Добре, давайте поки у Меліндора прокидати. Давайте ось так. Угу. Четвірочка синіх. Ну, сині нам, в принципі, підходять, тому давайте прокинемо. Так, дракон там лікує. Ну, нехай. Давайте ось так. Може, там червоний доїде, закриються, не закрились. Але ось так сині прокинемо. Так, знов лікує. Так, поки тримаємо Кирила. Угу, комбо непогане. Давайте ось так. Ще комбо чудове. Нам би бажано цього Меліндора добити, бо він не дасть життя. Так, давайте вмикаємо. Вмикаємо Кирюшку, підлікуємось трішки. Спробуємо Меліндора заблочити. Не вийшло. Тоді б'ємо в нього кедманом. Трішки теж недостатньо. Так, ну, Люся там на поготові. Давайте ось так. Є. І через комбо прокинемо, нехай вони розбиваються об контру. Так, дракончик наш зарядився. Ага, Люся підрізала ману, але то вже не дуже нас бентежить. Давайте ось так. Хоча буде бити кедман. Фіолів нам недостатньо для зарядки. Давайте спробуємо зарядити хоча б. Ага, ось і фіолетові приїхали. Добре. Угу. Так, чистимось.
Давайте контру поставимо. Доб'ємо цього гріма. Зараз будуть міньйони. Давайте ось так прокинемо, може закриється фіол. Ні, жовтий закрився. Так, четвірочка, там трієчка фіолетова, ще червоні і сині. Так, міньйони будуть. Але це вже не важливо. Так, давайте зелені. Зарядимо мільку. Ага, ще й Кедман зарядився. Ну тут поле полетіло, то все чудово. Треба було бафнутися, але і так вистачило. Добре, наступний бій. Поїхали. Ай, Кіпріот. Кіпріот і мультяшки. Тільки Кедман пробиває. Тому, в принципі, можна постав залишити Кіпріота нашого. А сюди, напевно, візьмемо все ж таки гріма скляного. Поїхали. О, скільки зелених. Мілька була б доречна. Ну, ще й синій кріс присутній. І зелений кріс. Добре, давайте з синіх розпочнемо. І фіолетовий. Фіолетовий теж нам потрібен. Угу. Дуже велике комбо, кіпріота майже знесли. Так, так. Давайте обережно зелені прокинемо. І доб'ємо, напевно, вже кіпріота, щоб він нам не заважав. Ось так сині. Угу. Так, там дракон б'є. Можна, в принципі, почиститись. Хоча ні, давайте ось так. Кедмана, напевно, треба бити, бо він контру пробиває, Люська розіб'ється, хоча вона мені ману зріже фіолу. Але й нехай ріже. Давайте ось так фіолетові, може зелені доїдуть. Так, чудово. Ну все, нехай Люся вже ходить. У нас будуть фіоли, щоб перезарядитись. Угу. Так, так.
Ця також б'ється боляче. Так, чистимось, б'ємо, і дракончик повинен хоча ні, не вистачить, напевно. Не вистачило. Добре, тоді тут прокинемо, буде у нас синя трієчка, і цього буде достатньо. Бафнемось і доб'ємо. Так, чудово. Тут теж все вийшло добре. Так, поїхали далі. Так, скляний. Скляний кіпріот. Всі скляні. Угу. Всі скляні, тому від кіпріота від мого не буде користі ніякої. Так, Діспел буде камінчиком, Діспел буде кедманом. І тут треба когось іншого взяти. Можна спробувати Люсю або взяти все ж таки додаткового лікаря Меліндора. Так, тут тільки поміняємо. Тому що лікар додатковий знадобиться. Ну що ж, поїхали. Дракон синій, який б'є. Це неприємно. Так, ну що ж, синій кріс можна зробити, можливо, і задіспелимо відразу. Не задіспелили. Тоді давайте ось так, повинно вистачити на заряд. Але Кіпріоту щось байдуже на це все. Ну, добре, будемо все одно бити. Ну і чистимо поле, бо дуже багато червоних. Так, ще синенькі. Ось це вже непогано. Нам би зелених зарядити. Поки лікар у нас є. Давайте ось так. Там будуть зелені в Кирюшку. Так, все, Кіпріот мінус. Зараз буде ходити Кедман. Він нікого не повинен пробити. Єдине, що зріже нам атаку, тоді ми ось так прокинемо і повернемо атаку собі Кирюшки.
Так, атаку повертаємо, б'ємо сюди. І спробуємо зеленими добрати Кирила. Так, добре. Ось ще зелененький, чудово. Так, чао. Куди? Так, б'є дракон. Тепер тихенько знімаємо з них. Ще підлікуємось так. І будемо бити в Кедмана. І давайте поле почистимо, поки є можливість. Щось не дуже воно почистилось, але вже як є. Добре, давайте через Кедмана спробуємо прокинути. Так, чудово, зелені почали з'являтися. Є в нас тепер дракончик. Хотілося б клика заряджати, але нам треба якось підлікуватися. Зелені ще довго до зарядки. Давайте ось таке комбо, зелені з синіми і там сині пролетять. Так, давайте ось так фіоли з зеленими. Це трішки забагато, клик зарядився. Угу. Треба лікуватись. Ліндора поки притримуємо. Хоча, напевно, треба було навпаки. Ну добре, давайте сині. Так, зрізав атаку, атаку повертаємо. І спробуємо все ж таки цього Кедмана добити. Добре. Зелений кріс поки не чіпаємо. Давайте тут. Синій під цим чао, може йому вистачить, вистачило. Добре, так, тут прокинемо. О, ще синенький доїхав, чудово. І добити нічим. Давайте ось так зелені, може Кедман зарядиться. Зарядився. Ну, дивимось, клик не захотів відроджуватись, добре. Так, наступний бій. Угу, два Грега. Тому, напевно, скляних залишаємо, щоб в нас було відображення. Так і поїдемо, поїхали.
Можна було б, в принципі, спробувати контру взяти, але. Так, давайте ось таке комбо. Синіх немає, це погано. Давайте тоді ось так. Треба якесь лікування шукати. Все ж таки греги ці міньйони так боляче пробивають. Так, пішла контра. Давайте так. Зарядимо Рігарда. Так, дракон там знову синій, який б'є. Ну, прийдеться лікуватись, бо щось грім майже від'їхав. Так, дракон. А що з цим кристалом жовтим робити? Незрозуміло. Треба якось зелені зарядити. Давайте так обережно. І цей кіпріот ще лікується. Вдаримо сюди і спробуємо знайти зелений під ним. Знайшли синіх. Так, пішов вже один грех. Угу. Почало відображення працювати, це добре. Так, давайте ось таке комбо невеличке. Так, мінус контра. Так, тихенько. Давайте контру знімемо. Ну, і, напевно, ось так зарядимо Рігарда і дракончика нашого. Так, зараз буде клик лікувати. Давайте вдаримо драконом, почистимо поле, а потім вже будемо лікуватись. Угу. Так, нехай ставить того міньйона, можливо, буде відображення працювати. Так, лікуємось. Тут прокинемо зелені. Так, і кого першого, можливо, Кедмана забрати. Ось так фіоли з червоними. Трішки мене вистачило, думав сині прокинути в пустоту. Так, Меліндору щось дуже поганенько. Давайте ось так.
Але Карінчик його поки рятує. Тихо, тихо. Так. Лікуємось. Давайте сюди. Ось так, зелені. Так, мінус один грех. Давайте ще підлікуємось. Тут прокинемо сині. Давайте ось так. Він же майже заряджений. Угу. І спробуємо добити клика. Трішки не вистачило. Давайте ось так, може синій доїде, його доб'є. Ні. А, доїхав синенький. Ну, добить то ми добили, але клик поки не хоче. Добре, тоді бафаємось, б'ємо сюди. І ось так прокидаємо. Тут прокинемо сині. Є фіоли. Перезарядимо зараз Рігарда. Так, грех трішечки не догорів, але у нас є дракончик. Так. Лікуємось, чистимо поле. Тут вже тільки залишилось дивитись, скільки раз буде клик відроджуватись. Так, ну це було прогнозовано. Так. <laughs> Давайте знімемо з нього, можливо, доб'ємо. Ні. Підлікувався все ж таки так. А, все, закінчили. Ну, три рази відродився теж непогано. Щось очок все менше і менше і менше. Але топ-1 ми зайшли сьогодні теж без поразок. Оборонка тримається в А, рейтинг 30 місце. Ну, як на мене, чудовий результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.